З 14 жовтня для шкіл, садочків та лікарень розпочнеться подача тепла. Волонтери з Яришівки відправляють тони скоб на допомогу Збройним силам України. Сезон грибів стартував на Вінниччині. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. З 14 жовтня до вінницьких шкіл, садочків та лікарень розпочинають подавати тепло. Керівники цих установ вже можуть звертатися до підключення опалення. Незабаром розпочнеться опалювальний сезон, і в багатоквартирних будинках за нормативами це відбудеться, коли середньодобова температура не підніметься вище 8 градусів впродовж 3 діб. Хабар розміром 3 тисячі доларів за встановлення інвалідності вимагала директорка одного із медичних закладів Вінницької області. До лікарки звернулась донька 71-річної пенсіонерки, яка хотіла, щоб її матері надали інвалідність. Посадовиця за гроші пообіцяла вплинути на рішення лікарів МСЕК. Під час обшуків на робочому місці та вдома в головної лікарки вилучили понад 27 тисяч доларів, 200 євро та 49 тисяч гривень, мобільний телефон, службову документацію та чорнові записи. Жінці повідомили про підозру у вчиненні злочину. Їй загрожує до 5 років позбавлення волі. 8 пожеж ліквідували вінницькі рятувальники за минулу добу, більшість із яких виникла через коротке замикання та необережне поводження з вогнем. Так у селі Плисків і в місті Берша через проблеми з електромережею згоріли літня кухня та квартира. В Іллінцях пожежа в сауні сталася через порушення монтажу печей, а в Мізяківських хуторах вогонь знищив житловий будинок. Також були зафіксовані пожежі на відкритій місцевості. Рятувальники закликають вінничан бути обережними та дотримуватися правил пожежної безпеки.
Протягом тижня, що минув, підрозділами ДСНС для ліквідації надзвичайних подій здійснено 139 виїздів, з яких 32 на пожежі. На лінію 101 надходило 3 хибних повідомлення. Надзвичайники 8 разів виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Протягом тижня групою піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування обласного рятувального відомства знищено 3 вибухонебезпечних предмета. За тиждень в області зареєстровано 32 пожежі. На щастя, протягом минулого тижня ніхто з людей не травмувався. Актуальною темою на сьогодні є обігрів помешкань, адже з приходом опалювального періоду, як правило, збільшується кількість пожеж в житловому секторі, а разом із ними й зростає число травмованих та загиблих людей внаслідок загорянь. Тож, аби запобігти трагічним випадкам, надзвичайники Вінниці закликають людей дотримуватися правил безпеки та не ігнорувати застереженнями надзвичайників. Нагадуємо, що у житлових будинках, які мають пічне опалення, необхідно звернути увагу на дотримання вимог пожежної безпеки під час влаштування печей та їх експлуатації.
В цих будинках пожежі найчастіше відбуваються з причини перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщин, також в результаті застосування для розтоплювання печей горючих і легкозаймистих рідин, випаданні з топки або зольника вуглин. Крім того, слід бути обережними і під час використання електрообігрівачів. Нехтування правилами їх використання є основною причиною загорянь в багатоквартирних житлових будинках. Крім того, пожежі можуть виникати і від несправної електропроводки або неправильної експлуатації електромережі. Це може статися, наприклад, якщо в одну розетку вімкнути декілька побутових приладів водночас. Рятувальники Вінниччини вкотре застерігають громадян дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Бережіть своє життя та здоров'я, а також роками нажите майно від вогню. Закликаємо вас дбати про безпеку власного життя та життя своїх рідних. Разом ми зможемо подолати всі виклики і наблизити нашу перемогу.
Бліндажні скоби для будівництва військових укріплень виготовляють волонтери із села Яришівка. Кузню на подвір'ї облаштував Михайло Бузін. На передову передав понад 60 тисяч скоб. Металеві затискачі для дерева вкрай необхідні захисникам для спорудження бліндажів та опорних пунктів. Кузню на своєму подвір'ї облаштував Михайло Бузін. Чоловік з односельчанами вже півтора року виготовляє скоби для захисників. Це металеві затискачі для будівництва військових укріплень.
Робимо ось такі скоби бліндажні для наших хлопців. Ми їх виковуємо, вони дуже якісні і дуже, дуже хлопці ними задоволені.
Волонтерську кузню облаштував рік тому. За день в ковальні виготовляють понад 1000 скоб для наших оборонців. Машини з допомогою для наших захисників та захисниць відправляють щоденно.
Так історично склалося, ви розумієте, ну так склалося, що ми ж бачимо, що треба. Взагалі-то це не те, що я хочу чи не хочу. Ви розумієте, бійці дзвонять нам і вони просять. Нам треба лопати, нам треба кирки, нам треба молотки, сокири. І саме головне – це скоба і плівка.
Роблять скоби із арматури, її добре розігрівають і виковують молотом. За день одна людина виготовляє таких 100.
Відтягуємо кінець. Відтягнули носика і загинаємо. От.
До волонтерської кузні долучаються мешканці села Яришівка та сусідніх сіл. Аби робота просувалась швидко, процеси плавлення металу та кування виконують різні люди.
Хлопці, ну, в принципі, всі стабільно ходять. В основному, хто хоче, той працювати, хто читає, вони стабільно ходять, допомагають, ну, молодці. Ну і так потихеньку працюємо собі далі. Да.
Виготовляють для оборонців ще й кирки, лопати та сокири. Матеріали купують за донати. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
На старовинному цвинтарі у селі Болган Студенянської громади Тульчинського району відбудеться толока. Прибиратимуть сміття та відновлюватимуть старі надгробки. Проводять її, аби розчистити проходи до старовинних хрестів і зробити меморіальний парк. Більше розповість Валентина Ружицька, начальниця відділу організаційно-правового та кадрового забезпечення Студенянської сільської ради. Вітаю вас!
Добро.
Розкажіть, як проходитиме толока, що саме будете прибирати?
Будемо прибирати старовинний цвинтар разом із місцевими мешканцями села Болган та бажаючими, хто це представниками Студенянської сільської ради, комунальними підприємствами. Будемо прибирати сміття, розчищати шляхи до старовинних хрестів. Це все буде відбуватися в рамках форуму «Туристичними шляхами українського Поділля 2024».
А що ж такого особливого в цвинтарі?
Цвинтар дуже розміщений в дуже видному такому місці. Там є кам'яні хрести різних форм, це і в вигляді дерев зрізаних, у вигляді з різними виглядами, з такими формами, з надписами, датованими 1800, початку 15 століття, 860, раніше, можливо, тому що потрібно розчищати ці хрести, щоб добре видно було дати. Цвинтар діючий, тому що жителі місцеві ще відвідують за розчищення і відновлення.
Знаємо, що плануєте створити ще й меморіальний парк. Розкажіть про це.
Так, меморіальний парк плануємо створити з тією метою, щоб був зберегти пам'ять про покоління, які жили раніше, і наш обов'язок не дозволити їм бути забутими. Це сприятиме відродженню традицій, взаємодопомоги та колективної праці, які були
У нашої гості проблеми зі зв'язком. Нашим глядачам нагадую, що говорили ми про толоку в селі Болган з Валентиною Ружицькою, начальницею відділу організаційно-правового та кадрового забезпечення Студенянської сільської ради. До 110-ї річниці в Брацлавській школі збирали кошти, щоб створити на території закладу дитячий ігровий майданчик. Вчителі, батьки, місцеві жителі та підприємці назбирали понад сотню тисяч гривень. Брацлавський ліцей – один із найстарших у Вінницькій області. Його побудували в 1914 році як чоловічу гімназію. Був період, коли на різних поверхах будівлі існували три школи – українська, польська та єврейська. З початку Великої війни школярі та вчителі активно займаються волонтерством. Нещодавно зібрали тонну овочів для Немирівської громадської організації «Солдатська куховарня». Там готують сухі борщі, супи та інші продукти для бійців на фронт. Нам прокоментує Оксана Білозір, директорка Брацлавського ліцею номер 1 Брацлавської селищної ради. Вітаю вас! Як відзначили 110-річчя школи?
Ювілей відзначали 2 вересня в День знань. Зібралися діти, мешканці громади, керівники району, депутати, підприємці. До цієї дати було підготовлено дітьми, педагогами літературно-музичну композицію «Місце щасливих дітей», в якій усі присутні поринулись в історію та сьогодення нашого закладу.
Чим ваша школа така особлива?
Споруда закладу велична, простора, має три поверхи, широкі та просторі кабінети, коридори, прикрашена стінописами, мозаїками місцевого художника, вчителя образотворчого мистецтва Василя Муржака. У столітню споруду колектив школи вдихнув сучасне життя. Навчальні кабінети обладнані мультимедійними засобами, меблями. Ремонти здійснюються самотужки технічними працівниками, вчителями. Облаштовано комфортне укриття подвійного призначення для перебування дітей під час повітряної тривоги. Воно складається з трьох частин, в яких створено клас безпеки, дитячий креативний простір «Граніт» для засідання учнівського врядування та умови для дітей з особливими освітніми потребами.
Як ви підтримуєте наших захисників?
Заклад систематично допомагає Збройним силам України, донатить, проводить благодійні концерти, ярмарки. Працівниками закладу плетуться маскувальні сітки. Сплетено понад 2000 квадратних метрів. Забезпечуємо потребами військовослужбовців своєї громади, за що маємо подяки з фронту.
А нашим глядачам хочу нагадати, коментувала Оксана Білозір, директорка Брацлавського ліцею номер 1 Брацлавської селищної ради.
Після спекотної сонячної погоди вже кілька днів у Вінниці йдуть дощі. Осінній сезон – сприятливий час для збору врожаю грибів. У лісах вже розпочались збір білих, лисичок, опеньків та маслюків. Подекуди гриби вдають з себе їстівні, але можуть бути смертельно небезпечними. З початку року вже 37 людей отруїлись дикорослими грибами. Про це повідомляє Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ. Більше дізнавались наші кореспонденти.
Тихе полювання, а точніше грибний сезон цьогоріч, почався із запізненням через спекотне літо. Після проливних дощів на грибних локаціях вишиковуються цілі кортежі автівок. У лісі справжній аншлаг. Грибники зібрали звідусіль, аби наповнити кошик лісовими дарами.
Ми дуже давно збираємо гриби, але обираємо саме справжні гриби і тільки такі, які ми знаємо, в яких ми впевнені. Зараз є гриби білий, польський, білий, маслята. Ось скоро вже підуть опеньки. Але загалом в цьому році восени не дуже багато було грибів через спекотне літо.
Часто яскраво-жовті та схожі на свій їстівний аналог. Від початку року на Вінниччині від отруйних опеньків та інших грибів, що містять десятки токсичних речовин, отруїлися 37 людей.
Ці опеньки іншого кольору, вони жовті. Коли їх зірвати, у них немає відповідного такого білого моху під низом, і вони мають синьо-зелений колір.
Отруйні гриби мають неприємний запах, гіркий смак та містять речовини, які можуть викликати важке отруєння або навіть смерть. 14-річний Даниїл Овсянніков на тихе полювання ходить з батьками, збирає тільки ті гриби, які добре знає. Зараз це білі та маслюки.
Коли ходиш багато раз по гриби, то якось самі вивчаються. Я побачив два аналога отруйних, наприклад, ложний опеняк і ложне масля.
Дітям до 12 років, вагітним та людям старшого віку не варто вживати навіть безпечні види грибів. В дитячому організмі цей продукт важко перетравлюється, що може призвести до отруєння.
Є таке поняття, як непереносимість їжі, і якщо ферментний набір вашого організму такий, що він не справляється з великою кількістю грибів, а вони, ми вже говорили про те, що їх білки є важкостравними, то, звичайно, може бути так, що ви не зможете їх перетравити нормально, я абсолютно з цим погоджуюсь, і тим більше, якщо мова йде про велику кількість грибів, і тим більше, якщо мова йде про дітей.
Та все ж гриби корисні, містять необхідний рівень білків, які є в м'ясних продуктах, вітаміни, кальцій, залізо, а також необхідні організму ферменти, але при збиранні потребують особливої уваги. Вікторія Петрова, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
14 жовтня відзначають Всесвітній день екологічної освіти. Знання про екологію важливі для вирішення глобальних викликів, таких як зміна клімату та збереження природних ресурсів. Екологічна освіта допомагає сформувати відповідальне ставлення до довкілля. Цей день нагадує про спільну відповідальність за захист планети та необхідність розвитку екологічної свідомості в суспільстві.
Аби підвищити екологічну свідомість та культуру, вже більше 30 років саме 14 жовтня у світі відзначають День екологічної освіти. Вона спрямована на поліпшення відносин між людиною і природою, підкреслюючи їхню взаємозалежність. Вінниця не один рік розвивається за європейським зеленим курсом, тому містяни вчаться переходити на альтернативні джерела енергії, сортувати сміття та давати друге життя відходам.
Створюються величезні урагани з тайфунами, є наводнення, але люди не усвідомлюють до кінця, чому це так відбувається. Насправді більшість цих проблем в сучасному світі відбувається через те, що люди забруднили дуже природу. Це і промислові відходи, і в тому числі побутові відходи. Їх величезна кількість, тому що кожна людина створює 1 кілограм сміття за добу.
Папір, метал, скло, пластик, органіка. Усі відходи за правилами треба сортувати окремо. Цьому навчають школярів, а для дорослих проводять тренінги про правильне поводження із вторсировиною.
Скло, папір, пластик, метал. Все це вторсировини, які можна переробити, і вони в кожного є вдома. З них можна зробити нові предмети.
Також, аби вінничани розуміли важливість чистоти довкілля, щосезону проводять толоки на різних територіях. Збирають сміття, розчищають галявини та одночасно вивчають вінницьку природу. А місцеві гіди створюють екологічні маршрути. У лісах, парках та заповідниках досліджують місцеву флору та фауну. Також підвищують екологічну освіченість.
В нашому місті є досить великий потенціал і ресурс розвитку саме екологічних стежинок, маршрутів. Перші кроки ми вже зробили в цьому році, започаткувавши літню екологічну школу і в рамках неї промаркувавши першу екологічну стежку, власне, стежку Коцюбинського.
Аби залучити ще більше вінничан та гостей міста до вивчення природи Вінниччини, Офіс туризму розробляє екологічні стежки. Там можна дізнатись більше про рослини та шкоду забруднення для їхнього розвитку. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Ну, а це були, власне, всі новини, які підготували журналісти телеканалу Вінниччина. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!